Зранку 18 січня в Броварах Київської області між дитячим садком і житловим будинком розбився гвинтокрил ДСНС. Руйнувань зазнала будівля дитсадка. Згодом стало відомо, що внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво МВС. Міністр Денис Монастирський, його перший заступник та державний секретар. Загалом на борту перебували 9 людей і всі загинули. Станом на 15:45 18 січня ДСНС України повідомила, що пошуково-рятувальні роботи завершені. За їхніми даними, загинуло 14 осіб, з них одна дитина, постраждало 25 осіб, з них 11 дітей. Міський голова Ніжина повідомив, що в авіатрощі в Броварах загинули члени екіпажу Ніжинського спеціального авіаційного загону ДСНС Олександр Василенко, Костянтин Коваленко та Іван Касьянов. Служба безпеки України повідомила, що розпочала провадження з приводу причин падіння гелікоптера і розглядає кілька версій. Це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Прем'єр-міністр повідомив, що обов'язки міністра внутрішніх справ тимчасово виконуватиме голова Нацполіції Ігор Клименко.